Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами акції, новинки, знижки. Побачила ось таку новиночку. Кошик декоративний, плетений, іде з вушками, з двома ручками. Ось так він виглядає, цей кошик. 299 він коштує. А це завезли декоративний ось такий набір яєць до Великодня вже 55 гривень, 18 штук. Різнокольорові яйця декоративні теж 18 штук, 49. Побільше ось такий набір декоративних яєць, 6 штук в наборі, 44. І ще побачила, погляньте, ось такий декор теж декоративний, до Великодня на паличці йде. Скільки він коштує, зараз ми з вами подивимося. 17. Ще ось такі зайчиня теж є на паличці. І ось такий декоративний зайчик на палиці для Великодня. Зараз поглянемо, скільки він коштує. 24. Теж цікавий, такий гарненький. Хочу показати вам набір гілочок бавовняних, штучних, декоративних. Вони йдуть в різних-різних кольорах. Ціна їх 64, буде коштувати з 21 по 23 лютого тільки. Ось такий варіант гілочки штучної декоративної 55. Ось я вам покажу її. Ось так вона виглядає. З 21 теж по 23 лютого. А це, погляньте, ось така новинка. Набір квітів штучних. Ой, тюльпани 5 штук, але вони як живі. Ціна їх 249. Кошик декоративний, великодній, плетений. Іде з ручками. 299. Бачу в синьому та коричневому кольорах. Є ось такий стілець, теж новинка. Іде на ніжках металевих, а зверху іде хутро. Ціна такого стільця 499.
Рушники паперові, білі, двохшарові, 150 листів, 32 гривні з 21 по 23 лютого. Рушники зелені, 160 листів, 19. Гарна знижка буде з 21 по 23 лютого. І ось такі серветки Сафі паперові теж, двохшарові, 200 штук, 37 гривень. Теж гарна знижка. Погляньте, ось таку новинку завезли. Драбина металева на дві сходанки, 799. Побільше драбина теж металева, йде на три сходанки, 899, а на 4 немає. І ось такі серветки вологі, дитячі, бебі, 120 штук, 29. З'явилася ось така новинка теж, набір пасхальний, солодкий зайчик. 55 гривень. Ось такий варіант, теж зайчиня 55. А це курча, весняне курчатко. 49 коштує. І ось такий пасхальний набір теж 55. А це вже пішли декори, зайчиня з квіточкою 22 гривні. Посипочки ось такі різні вже по 9. І набір декора теж 34. Ще з'явилася ось така новинка, приправа для пряного печива 20 грамів 17. Для штруделя та шарлоточки теж 20 грамів 14. Цукор з корицею 20 грамів 7. І лимонний цукор 20 грамів 11. Лопатки кухонні силіконові, ідуть вони в різних різних кольорах. 24, теж з 21 тільки по 23 лютого. А ось ці лопатки силіконові з пластиковою ручкою 13, 17 по 23 лютого. Кислота лимонна 90 грамів 11.
Желатин харчовий 15 грамів, 7 гривень. Для з червоної глини, але я кажу глечик на нього. Я дуже ним задоволена. Картопля виходить така смачна, дівчата. Об'єм 2 літра, 199. А це вже така йде сковорода, теж червоної глини з кришкою. На об'єм 2 літра, 349. Горщик для запікання йде теж з червоної глини. Об'єм 730 мл, 69. Миска ось така з червоної глини. Колосок, об'єм 1 літр, 74 гривні. І ось такий варіант миски 69. Ось така новинка, але я вам уже показувала. Ну, може, хтось і не бачив, але оцієї тарілочки я не показувала. Це супова тарілочка, 20 см її діаметр, 88. Десертна ось така тарілочка, поближче покажу вам, 19 см діаметр, 69. І ось така велика тарілочка, 26 см діаметр, 129. Набір іде подарунковий, чашка фарфорова із чаєм в коробці 169 гривень. Чашка фарфорова з надписом іде 99 гривень. Підставка під гаряче, силіконова фігурна, ось така, 19. Підставки під гаряче лотос, дерев'яні 4 штуки в наборі, 99. Олія рафінована, об'єм 750 мл, 55 гривень. А це ось така новинка, чіпси норі хрусткі. Ідуть з сиром, васабі смаком та солоні. 25 грамів, 44 гривні. Пергамент для випікання круглий, фіна йде, діаметр 36 см, 10 штук в упаковці, 29. Погляньте, ось така маленька плівка харчова йде, довжина 30 метрів, а ширина 33 сантиметра. Зі знижкою 25.
Пергамент для випікання силіконізований. Довжина 20 метрів, а ширина 38 сантиметрів. Ціна 77 гривень. Менажниця дерев'яна у формі серця, 24,5 см її діаметр, 239. Ось така менажниця прямокутна йде, 15 на 45 см, має по бокам ручки, теж 239. І ось така маленька менажниця дерев'яна, підставка для чашки та десерту, 65 гривень. І ось така дошка менажниця, дерев'яна теж іде, прямокутна, до 249 гривень. Коробка для серветок пластикова йде, прозора, з дерев'яною кришкою, 64 гривні. Ось такий варіант серветниці дозатор, дерев'яний йде з малюнком, 84 гривні, тільки з 21 по 23 лютого. І ось такий варіант серветниці дозатор, пластиковий, з малюнком іде, прямокутна, 77 гривень. Погляньте, яка новинка з'явилася. Нічник настільний, акумуляторний силіконовий, хмаринка, ніжки, вушки. Ціна 249. А ось такий нічник настільний акумуляторний силіконовий зайчиня буде зі знижкою 199 з 21 по 23 лютого. І котик силіконовий нічник на батарейках вже йде, теж буде зі знижкою 169 з 21 по 23 лютого. Чайник електричний йде, металевий, з пластиковою ось такою ручкою та кришкою на об'єм 2 літра 229 з 21 по 23 лютого. Електроплита настільна, йде на дві конфорки, чорна, потужність 200 Вт, 599 зі знижкою. Ось така з'явилася новинка, вафельниця Лібертон, чорна, міні-малесенька зовсім. Потужність її 550 Вт, 499. Ось такий блендер ручний йде, білий, потужність його 400 Вт, зі знижкою 499. Овочерізка електрична, має 5 насадок змінних, потужність 150 Вт. Ось так вона виглядає.
Ціна і зі знижкою 849. Ось така новинка. Набір підставок для ложок. Чорна-біла і синя-біла. Вони тут дві. Ціна такої підставки для ложок 55 гривень. Поглянемо з вами на ліхтарики. Ліхтарик ручний ось такий, іде на батарейках з магнітом та з гачком. Має один режим 69. Ось такий варіант. Ліхтарика ручного на LED акумуляторного, металевого, має 4 режима. 69. З 21 по 23 лютого буде діяти. На голову ліхтарик акумуляторний 64 гривні. І ось такий ліхтарик теж на голову, акумуляторний, з датчиком руху йде. 139 буде коштувати з 21 по 23 лютого. Ліхтарик ось такий ще йде пластиковий, ручний на батарейках, з зумом йде. Буде коштувати 49 гривень. Контейнер пластиковий прямокутний менажниця на два ось таких відділення. З різними кольорами йде кришка 29 гривень. Контейнер люмінарк скляний, квадратний йде з пластиковою кришкою на об'єм літр 200, 199 гривень. Ємність для сипучих пластикова йде з герметичною кришкою, об'єм 2 літра 99. Ось такий варіант теж ємність для сипучих пластикова з герметичною кришкою на об'єм 1 літр 300, 77.